Без лиця. Вона стоїть перед дзеркалом, сукня в крапочку, обручка проста, тонкий ланцюжок, в улоговині поміж грудей фігурка хреста, слабкі руки, короткі нігті, рожева смужка старого рубця. Вона стоїть, думає: дивно, але на мені немає лиця. І як же це сталося, я пам'ятаю, у мене було лице. Я мала вилиці, брови, блакитні очі мала кінець кінцем. І скільки я так стою, сьогодні вівторок чи, можливо, четвер. І як мені бути далі, як без лиця я маю жити тепер? Прийшли найрідніші, помили їй голову, дали гідазепам, провітрили дім, поплакали разом, вдих і видих, короткий спазм. Ну що ти, пташко, поїж хоч трохи, давай, маленька, або поспи. Забрали леза й ножі, пішли собі, пара тихих, печальних спин. Всі кажуть, потрібно жити далі, а як конкретно ніхто не вчить. Вона стоїть і думає, ти без лиця кричи тепер, не кричи, світ не почує, судомні хрипи, землею туго набитий рот, уробороса танок безтямний, днів непотрібних коловорот. Та якось вранці вона дістане врешті червоного олівця і намалює собі кривеньку усмішку й очі на пів лиця. Пройдеться містом, згадає, як воно – сміятися до хрипоти. Давай, рідненька, тут півкраїни таких усміхнених, як і ти.